Присвячую пам'яті Михайла Драгоманова. В часі моєї далекої і важкої мандрівки зайшов я в величезний густий ліс і заблудив. Лісовий холод, що звичайно так відсвіжує, тепер пригнітав мої груди, як сумнів пригнітає душу. Величезні чорні гілляки грізно висіли надо мною, зловіще шелестячи листям. Круте коріння де-не-де виповзало з землі, заставляючи сильця на мої ноги, немов руки таємних демонів пітьми силкувалися вхопити мене в свої кіхті. Сухі ломаки тріщали під моїми стопами, а моїй стривоженій уяві здавалося, що се тріскають, ламаються і болюче шепочуть зів'ялі і зісохлі мрії моїх молодощів. А понад тим глуха тиша довкола, переривана хіба стрекотанням вивірки на гілляці або риком ведмедя в чагарі. Я йшов стривожений, безтямний, німий. Буцім якась незрима сила гнала мене наперед, але куди – я не знав. Лісова гущава зовсім заслонювала мені сонце перед очима, та й і без того сонце, той ясний і непохибний небесний мандрівник, давно вже перестало бути керманичем моєї земної мандрівки. Серце надсильно билося в моїх грудях, слух, дражнений величезною тишею віковічного пралісу, підхапував якісь непевні шуми, що лунали з найглибшого нутра мого власного яства. То глухий, давно забутий зойк сільських дзвонів, то болючий, важкий віддих конаючої матері, то дитячі, наївно-сердечні шепти молитов, то відгуки страшенної життєвої бурі, скрегіт тюремних ключів, уригані слова проклять і наруги, тихий плач зрадженої любові, хрип розпуки і холодний усміх резигнації. Під впливом тих внутрішніх голосів, немов під впливом сумовитої материної пісні, помалу западала в дрімоту моя свідомість, тонула в холодній темряві, губилася в лісовій гущавині. Я йшов помалу, чимраз помаліше, але все-таки не переставав іти наперед, усе наперед. Мій стан був подібний до сну, тяжкого, болючого, тим більш болючого, що без мрій. Якесь глухе почуття, що блуджу, що не бачу виходу перед собою, що швидше чи пізніше мене покинуть сили в тій страшній самоті, що, може, живцем зроблюся здобичею звірюк, які вітрять кожний запах життя в тім пралісі, те почуття не покидало мене ні на хвильку, мучило і боліло мене ненастанно, мов тернина, встромлена в ногу. Крім сього одного болючого почуття, я не чув нічого більше, ані жалю, ані надії. Якесь отупіння огорнуло мене і заморозило все, що було в мені людського, крім сього одного напівзвірячого почуття болю і тривоги.
Зусиллям розпуки перескакував я звалені виверти, продирався крізь гнилі дебрі, видряпувався на стрімкі збочі, щоб захопити оком хоч крихітку ширшого овиду. Все надармо. Праліс обгортав мене зо всіх боків і немов шептав мені мільйонами своїх листочків, скрипом своїх гілляк, стрекотанням вивірки і риком ведмедів. Не втечеш, не втечеш, хто тут зайшов, прощай усю надію. Стемніло.
Виразні обриси довколишніх предметів розплилися в темряві, творячи довкола одностайну непроламану стіну. Я не міг зробити ані кроку далі, почуваючи, що грудьми, головою, ногами вдарюсь о запори. Даремно смертельна тривога майже доразу вирячувала з лоба мої очі. Ані одного трепоту світляного промінчика не могли захопити мої зіньки. Змучений, упав я на землю. В тій хвилі вітер, що за дня дрімав під верховіттям дерев, збудився і зойкнув протяжно, жалісно, мов посланець, що несе якусь страшенну новину в далеку країну. Хвилю лежав я зовсім одубілий, і мені здавалося, що темні демони пустені з тихим шепотом вдоволення обступають мене, похиляються наді мною, простягають довгі руки, щоб притулити їх до моїх грудей і спинити голосне биття серця. Я схопився на ноги, немов від дотику гадюки, і в невимовній тривозі ще раз винатужив зір, чи не побачу якого промінчика рятунку в тій пітьмі. Я побачив. Мені видалось, що блідий півмісяць повагом іде лісом, свердлуючи пітьму. Часом мигне, і в таку хвилину якийсь глухий лоскіт залунає по пралісі, мов підземний грім, і слідом за ним затріщить лісовий велетень, валячися додолу. А потім знов супокійно, рівно пливе таємний півмісяць по пралісі. Мої очі, спрагнені світла, не могли відірватися від його млявого, але спокійного блиску. Ось він наближається, ближче, ближче, і тоді я пізнав, що тайна вияснювалася досить природно. По лісі, нетоптаною стежкою, шов чоловік у грубім мужицькім сіряці і ніс у руках сокиру, від якої йшов блиск, що здалека видався мені блиском півмісяця. Лиця того чоловіка в потемках я не міг пізнати, в непевних обрисах маячила тільки його могутня стать, і дивним огнем серед пітьми блискотіли його очі. В тій тривозі я впав перед ним на коліна, і зі здавленого горла міг я видушити тільки ті слова: «Рятуй заблуканого!» «Ходи за мною», – відповів незвісний мандрівець голосом таким спокійним, лагідним і притім рішучим, що відразу почув прилив нових сил у мускулах і нової надії в душі.
І я пішов за ним. Пітьма якось рідшала перед ним, чи то від блиску його сокири, чи від світла його очей, не знаю. Йшов просто, не схибляючи ні направо, ні наліво, немов бачив перед собою ген далеко якусь мету, до якої мусить настигнути в означену годину. Йшов, не кваплячись та й не гаячись, рівним, важким, але певним кроком. Порохно світилось у його слідах. Поступаючи за ним, я бачив перед собою тільки темні контури його плечей, рамен, а ті контури, чим пильніше я вдивлявся в них, тим більше ми видавались мені, виростали перед моїми очима до колосальних, а проте не фантастичних розмірів. Втім, темний стовбур, лісовий велетень, заступив нам дорогу. Не вагаючись ані хвилини, мій провідник високо підняв сокиру і обируч ударив нею в могутню заваду.
Зойкнув праліс величезною луною, і зі страшенним лускотом повалилося дерево, мов ударом грому звалене на землю, торощачи в упадку свої й чужі гілляки. Закричали сови й круки, що гніздилися в його розсохатій короні. Зафуркотіли над нашими головами кажани, що жили в його розщилинах, і довго ще праліс не міг утишитися по страті одного зі своїх синів. Але мій провідник, байдужісінько собі, тихо й спокійно подався наперед, а я за ним. Та ось величезна чорна маса, стрімка скала заступила нам дорогу. Пнуться вгору її грубі бовдури, вирізуються на темному небі дико фантастичними контурами. Тут являють подобу височенних колумн, там готицьких веж, а ще далі якихсь неясних постатей, сфінкса з піднятою лапою, монаха в каптурі, що клячить на молитві, дромедара з простягненою шиєю. І знов супокійно, без вагання мій провідник підняв сокиру і вимірив могутній удар. Мільйони іскор бризнули з-під вістря, громовий гук затряс землею, і віковічна скала розкололася надвоє. Почала тріскати, ламатися і дробитися на дрібні брили, що з глухим лускотом валилися десь у пропасть, то знов з диким хрусткотом розколювалися щораз на дрібніші шматки, рівняючи нам дорогу. І дальше спокійно, ані на хвилю не збочуючи зі своєї простої дороги, ступав мій провідник, а я за ним. Та ось повіяло холодом на моє лице, а перед нами, десь із-під землі, почувся глухий гуркіт, шум, рик розбурханого живла. Ще кілька кроків, і перед ногами мого провідника позіхнула чорна безодня, прірва стрімкого скалистого яру, а на дні його шумить і піниться скажена течія. Але й ся перешкода не спинила мого провідника. Блиснуло вістря піднесеної сокири, затріщало повалене величезне дерево і гепнулось своїм стовбуром півперек безодні, творячи вигідну кладку. В скаженій, безсильній лютості завили внизу демони пітьми і знищення, заклекотіли запінені хвилі, бризкаючи на нас студеною піною, але се не зупинило нас, супокійно перейшли ми по кладці.
В кінці темрява почала вменшатися, і праліс починав рідшати. Невдовзі ми вийшли на чисте поле, і мої очі радісно повітали перший проблиск сходячого сонця, що завис на пурпурових по краях золотом облямованих хмарках. А потім я цікаво почав роззиратися по розстеленій перед нами околиці. Це був сумний краєвид. Величезна безбережна рівнина, якої краї губилися десь далеко в поранковій імлі. Ані горбика, ані корчика, ані сліду живої душі, тільки від півночі чорною стіною простягся величезний праліс від одного кінця обрію до другого. А перед нами степ і степ, дрібна суха трава і пологий повзучий бур'ян, ось і вся його рослинність. Без перепони бігли очі геть-геть по тій площі, десь у безконечність, рвучи за собою й душу і полишаючи в серці якусь невисловлену тугу, якесь почуття порожнечі, несповнених бажань, неосяжного змагання.
Потопаючи в тих важких почуттях, ішов я мовчки за моїм провідником, не озираючися позад себе, але тим пильніше ловлячи очима кожду точечку на далекім горизонті, визираючи чогось, що перервало би сю вбійчу одностайність. І от мені видалося, що геть далеко на тлі рожевого крайнеба заманячили обриси якогось величезного птаха, що буцімто сидить на степу, простягнувши високо вгору шию і звісивши довгий дзьоб. Чи то журавель на сторожі, чи степовий орел, пробудившися, зривається до лету. Але ж той птах не зривався до лету, а чим більше ми наближалися до нього, тим довшою робилася його шия, росла і простувалася. Не дуже далеко від нього показався другий, далі третій, четвертий. Вони стояли рядом, що, чим ближче, все продовжувався, тягнувся без кінця і краю і пропадав десь далеко у прозірчастій імлі. Мої очі, втомлені одностайністю степу, ані на хвилину не відривалися від тої загадкової істоти. Та чим ближче я підходив до неї, тим тривожніше билося моє серце, тим виразніше я розпізнавав усю страховинність сиї істоти. Довга журавлина шия – се був високий чорний стовп, те, що виглядало, мов пташина голова, се була поперечна делина, а дзьоб, звішаний додолу, се висільник, що хитався на мотузі за кожним подувом вітру. Я остовпів у переляку. Вид був страшенний, труп іще свіжий, тільки до половини обдертий із м'яса хижою пташнею. Під шибеницею чорні плями крові, на суставах сліди страшних предсмертних мук, очі випалені, руки спалені на вуголь, кості в ногах поламані. Я зирнув на дальші шибениці, той сам вид, тільки що трупи там давніші, голі кістяки або часті кістяків. А під шибеницями заржавілі в крові жахенні знаряди муки, ширеби, кліщі, сорочки зо шпигачками, страшні залізні маски, зубаті колеса, ланцюги і коловороти.
А ще дальше висіли на шибеницях самі тільки недогарки черепів, поприбивані цвяхами, висіли смоляні сорочки і тернові вінці, широкі мечі і залізні кіхті, а ще дальше – ні, мої очі не могли добігти до кінця сього страховинного ряду, що пропадав, губився десь у безконечності. «Боже мій!» – скрикнув я, закриваючи собі очі долонями, – чи се самі розбійники? «Ні», – відповів мій провідник, – «се самі мученики». І, відложивши на бік свою сокиру, він прикляк під страшним стовпом просто стіп завішеного трупа. Поперти якоюсь таємною силою, я вчинив те саме. «Се наша жертва», – мовив мій провідник, похиляючи лице. «Молімося, щоб та найсвіжіша жертва, замучена за правду і волю, була остатня, і щоб відтепер не треба вже було таких жертв». І, припавши лицями до землі, ми молилися духом і чуттям, і сльозами, цілуючи землю, скроплену кров'ю мученика. А коли ми встали, мій провідник узяв у руку сокиру і наблизився знов до шибениці. «Храм наш в дусі і в правді», – мовив.
Ті, що своєю кров'ю записали її свідоцтво, повинні бути для нас дороговказом, але не божками, їх побіду, але не їх мочі будемо святити. І, мовлячи се, підняв сокиру і вдарив. Упала і на порох розсипалася шибениця, впали і розсипалися всі аж до найдальшого краю круговиду. Тільки широкий пояс родючою буйною зеленою покритої землі визначав слід давно перебутих і похованих страждань, і боїв, і побід незлічимих людських поколінь. І в моєму серці розвіялось важке тривожне чуття. З більшою бадьорістю, покріплений на силах, ішов я далі за своїм провідником, і мені здавалося, що кожний атом тої землі, того повітря вносить нові сили, нові думки, нові свобідніші почуття в мою істоту. Я почув себе немов членом тої самої сім'ї, одним із витворів і здобутків тих боїв і страждань тисячолітніх, одним із щасливих спадкоємців тих побід. Та ось якась темна величезна хмара з блискучими острими шпилями виросла на сході, простерлася грізно і закрила перед нами сонце. Хвилину здавалося, що потопить нас у цілковитій пітьмі, але се їй не вдалося. Навпаки, чим ближче ми підходили до неї, тим вона меншала, стягала свої обриси, і в кінці ми побачили, що се не хмара, а тільки величезна статуя серед рівнини. На п'єдесталі з чорного мармуру сиділа на склублених хмарах мармурова фігура мужа з довгою кучерявою бородою, блискучими очима і зв'язкою золотистих стріл у високо піднесеній правиці. Його голова була окружена вінком золотистого проміння, а ліва рука держала випуклий щит. П'єдестал був мов гора, що перегатила нашу дорогу, а колос на тім п'єдесталі, бачилось, уперся головою в хмари.
А перед статуєю ми побачили незлічиму силу народу в найрізніших одягах і поставах. Одні, вдягнені в довгі білі плащі, з вінками на головах, танцювали під дзенькання монотонної музики. Інші на розпалених кострах палили жертви, знов інші зі стурбованими лицями на колінах лізли по острім камінні, щоб устами доторкнутися до чорного мармуру. А збоку, заковані в кайдани невольники, з похиленими лицями чекали, чи скоро поведуть їх на заріз на честь того колоса. «Хто се такий?» – запитав я свого провідника. «Символ, закам'янілий виплід їх власної уяви, що зробився їх володарем, їх тираном. Для нього їх танці і кадила, їх сльози і кров. В ім'я будущого, якого не знають, убивають теперішнє, те, що бачать і чують. Щоб спасти себе від терпінь фікційних, непевних, завдають собі і своїм братам дійсні безмежні муки. Але настав уже час освободи. Глянь, як танцюри покинули танці і, кепкуючи, сміються самі з себе. Глянь, як жартовдавці гасять огонь. Глянь, як ті, що йшли благати милосердя у чорного мармуру, випручаються і кидають на нього камінням. Глянь, як опадають кайдани з невольників, призначених на криваву жертву, впору приходимо.
Ай, мовивши се, мій провідник обіруч хопив сокиру і вдарив нею в чорний п'єдестал, захиталася величезна будівля, затремтів до самого вершка кам'яний колос, і з грюкотом пообпадало позолочуване проміння з його голови і стріли з його рук. А потім розлягся страшенний гук, і гепнувся додолу колос, і розтріскався на кусні далеко і широко покриваючи землю відломами свого кам'яного тіла. Здивовані і перелякані купи народу стояли мовчки, тільки люди, прибрані в святочні одежі, з вінцями на головах, підняли страшенний репет, викрикаючи: «Зруйнований порядок світу, розвалені основи всього існування, горе, горе!» Але мій провідник, не звертаючи уваги на їх голосіння, мовив до народу: «Не турбуйтеся, зумійте бути вольними і будете вольні, забажайте бути братами і будете братами, зумійте жити і будете живі». І пішов, промощуючи собі дорогу поміж руїнами. З німим подивом ішов я за ним. «Хто ти такий?» – запитав я в кінці. Тоді він уперве обернув до мене своє лице і промовив ласкаво: «Чи ж не пізнаєш мене?» Я не відповів нічого. Мені видалось, немов із сього боку зійшло сонце, і я мусив похилити очі перед тим блиском могутності, тріумфу і надії, що йшов із його лиця.
Пізнаю тебе всім серцем, усею кріпостію моєю, але ім'я твого висловити не можу, відповів я. Я рубач, що рубає запори на шляху людськості, запори, покладені дикістю, темнотою і злою волею. Ти бачив частину моєї праці? Бачив. Знаєш, в чим моя сила? Чую, догадуюся. Пізнаєш її? І мету розумієш? Розумію і бажаю хоч здалека побачити її відблиск. Зумій зректися сього бажання, то мета буде найближчою до твого духу. Не бачити тобі судилося, але простувати стежки правди і свободи. Хочеш ставати до сеї праці? Хочу. Підеш без вагання тернами? Піду. То йди ж. І він дав мені сокиру.